Фух, друзі, тільки що з кумою їздила на своїй машині. І мене радує те, що куму підвезла, вже буду пробувати, думаю, сама. І сама заїхала з першого разу в ворота. Боже, слава тобі, Господи. Друзі, скупилася. Тепер уже можна о, великі пакафани носити. Е, продуктів накупила майже на тисячу. Зараз покажу невеличке розпакування. Ну, цікаво, не цікаво, але вирішила показати, що можна на тисячу взагалі купити. Ова! Так, що тут малі попросили? Так, ось по чеку, що вісімсот сорок сім і щось мокре в мене тут. Сподіваюсь, яйця я не подавила. І сто шість. Ну, тобто там дев'ятсот, майже тисяча. Друзі, ось кульки купила. Дівчатка просили до молока. І да, яйця, як зазвичай, я роздавила. Ну, йолки ти палки. Яйця сорок п'ять гривень брала і п'ятдесят. Такі ціни. Оце кури в нас не несуться, приходиться ще яйця купувати. Зараз, сподіваюсь, там одне тільки подавлене. Фарбу купила собі, треба корні вже підфарбувати. Я, друзі, брала по акції недорогу, там п'ятдесят п'ять. Це я скуплялась в Маркетопті все це. Помідорчики зараз уже можна купити за вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Ось на шістдесят гривень, виходить чотири помідорчики. До речі, взяла такий прикольний. Я його спеціально взяла. І вродив вже отакий помідор, друзі. <laughs> Так. Далі ватні палочки теж вони були по акції. І два лаваша я купила. Хочу, друзі, зробити з фаршем, типа, по типу лазаньї, е, запекти помідори, тож брала цей сир. Так що два таких лаваша. Ось другий. Е, взяла курячий фарш на сто двадцять гривень, кусок сира. Так, це зубна паста, доросла, дитяча. Е, котику взяла два отаких корми. Так, що тут? Батон. Я беру нарізний вже давно хліб. Е, взяла кукурузку сорок гривень, там теж акціонну. Олійку рафіновану. Для салатів у нас є така, що домашня пахуча. Це взяла, щоб для смаження. Взяла ковбасу теж ось якусь, вона була по акції, там теж дев'яносто одна гривна палка. Е, печиво взяла галетне. І ось такі цукерки вже показувала, дуже смачні. Друзі, це цукерки, хто любить кокос, скуштуйте, дуже смачні. Я їх попробувала колись і отак потрішку все. Так, як вони називаються?
Дубайський шоколад.
Це цукерки Домінік, кокосова забавка. Во. Ось такі. І взяла ось якісь по акції були попробувати, ось такі. Дівчатам взяла ось всім по одній. Такі.
Все, майонез. Все, друзі, оце розпакування на тисячу гривень. У мене шпинат з зеленою цибулею, все вимикаю його. Трішки, щоб він так в розмірі зменшився і все. Сюди зараз, тут морква і цибуля, зараз фарш кидаю курячий. В фарш уже додала я сіль, перець і спеції за бажанням. У мене було хмелі сунелі, я трішки додала. І хочу зараз трішки підсмажитися і сюди ще томатного соку трішки налью. Так, сік у мене домашній томатний, тож помідорчики я теж купувала. У мене є і кабачок, можна покласти, але не буду. Форма маленька, тож. Так, сік пустив, фарш. Я фарш купований брала, друзі, нема в мене кого фарша перекрутити. Якось на швидку руку хотілося, тому купувала. Але ця юшечка, вона смачненька. Лаваш впитає в себе весь зайвий сік, тим паче заливку теж буду робити трішки. Друзі, фарш такий смачнючий вийшов, що я вже така думаю, може не варто ту лазанью готувати, а так його поїсти. Дуже смачно. Томат дає свій такий кислинку. М-м-м. Клас. Все вимикаю. І зараз зроблю ще заливку і все буду збирати докупи і ставити в духовку. Зараз буду збирати лазанью. Друзі, заливку зробила яйця, молоко, томатного соку трішки і спеції. Так, форма в мене кругла, тому, ну, якщо, звісно, квадратна форма, то краще. Але немає в мене такої зручної форми, щоб, тому я буду робити це діло так. На низ помідорчики я порізала шматочками все-таки. Вирішила, так буде краще потім і різатися. Небагато помідор, я взяла один, тому що в мене буде і заливка, і томат у мене є там, і до фаршу додавала. Ну, трішки з укропчиком їх так перемішати можна. Трішки посолити і сира. Так, далі знов накриваю. Зараз буду викладати фарш.
Також засипаю сиром, ну, небагато. Зверху теж сиром засипатиму. І знову викладаю. Дуже так, друзі. Так, тепер все-таки цей шар уже поливаю. І сюди буду шпінат викладати. Рівномірно так. Шпинат у мене з цибулькою. Так само начинку робила, як на заливний пиріг, тільки я там ще додавала м'яту. Тут просто шпинат і цибулька. Теж сиром трішки засипаю. Накриваю. Ці шматочки теж тут сховаю. О, і тепер отак края такі, щоб були гарненькі, то ховаю туди всередину. Тепер так заливкою теж отут залью і засиплю сиром. Все, трішки пропиталося і засипаю тут залишками сиру. Вже дівчатка під'їли, треба дотерти. І кропом теж посиплю. О, яка краса! На вигляд гарно, а на смак будемо куштувати, да, дочка? Ось в розрізі хочу показати. Ось так виглядає ця вся краса. Друзі, буду брати руками. М-м-м. Смачно?
Та вообще бомба.
Бомба, як чоловік каже.
Да, дуже смачно.
Дуже смачно.
І помідорчики чуть, вони зелененькі.
Помідорчики.
Я з редисочкою вообще смака.
М.
Ти бачиш, що трава.
Значить,
До гробака.
цікаво, вони повилазять.
Ні, вони помирають там.
Ну, будемо сподіватися, що це хробаки.
На, та гробаки все.
В тому році черешня я вже показувала.
На. Ону покаже, що тут з'їли, да.
Он, дивіться, листя, блін, скручене, вже й поливали.
А он покаже, суху покаже, в тому руці з'їли.
Та я вже показувала, ось в тому році теж засохла вщент, он, дивіться, ще й ягоди висять. Скільки в тому році було черешні, взагалі в цьому взагалі нема. П'ять штук, блін, все померзло. В тому році он прям з цими, з ягодами, взагалі заме... засохла і все. І оце там тут теж вже й поливали, поливали, а вона все сьогодні купила оту бутилочку таку двісті п'ять гривень. От, і всю бутилочку Андрюха оце розвів на відро і залив. Ну, подивимося. Виживе, не виживе. А я, друзі, вже що планувала, зробила. Зараз іду фарбувати волосся. Не знаю, дівчата, буває у вас таке чи ні. <laughs> Тож я вчора подивилася якось так біля вікна і побачила, що в мене вже тут сиве волосся, дурдом, як швидко відростає. Тож треба вже завтра на роботу, треба пофарбувати. І головне, кажу, ніхто навіть не сказав. Чоловік каже, його не видно, а не видно. Так що зараз пофарбую ще волосся і ще сьогодні мені треба пошити. І, дівчатка, постійна проблема після фарбування волосся – це перші дні ходиш як в шапочки. Кобзона, як ото кажуть. Тут де візки чорне, буду ходити поки що з розпущеним волоссям. Трішки фарби залишилось. Дівчат запитала, вони так зраділи. Коротше, зробила їм теж по три прядки чи по чотири. Зараз будемо всі разом мити голови. Лізунечка темненька, то на ній, напевне, не, можливо, і не буде видно. Все, ще п'ятнадцять хвилин і пішла мити голову.